Добрий ранок, малята! Я дуже вас сьогодні рада бачити. От сьогодні на занятті, дітки, ми з вами будемо говорити не про дивні казки, а про вас самих, малята, про хлопчиків та дівчаток. Ось подивіться на картинку і подивіться уважно, що дівчатка і хлопчики живуть дуже-дуже дружно і весело, да? Вони разом граються, займаються, поважають і люблять один одного. Так чим же відрізняються хлопчики від дівчаток? Ось подивимось на цю картинку. Так, вірно. У хлопчиків, дивіться, коротке волосся, а у дівчаток довге. Сказали всі разом. Коротке, так, довге, повторили. Молодці. Так, хлопці носять штани, да? А дівчата сукню. Сказали разом слова штани, так, і сукня. Повторили. Сукня. Молодці. Дальше хлопчики у нас які? Так, вони сильні і сміливі, да? А дівчата які у нас? Ніжні, да? І красиві. Повторили слово такі. Сильні, сміливі. Сказали разом. Сильні, сміливі. Так. А тепер ніжні, красиві. Ще раз повторили. Ніжні, красиві. Молодці. А от зараз ми, дітки, спробуємо відгадати, яка ж діяльність подобається дівчаткам, а яка хлопчикам. Але будьте дуже уважні, тому що є такі справи, які полюбляють і хлопчики, і дівчатка.
Хто полюбляє грати у футбол? Так, хлопчики. Хто полюбляє грати лялькою? Вірно, дівчатка. Кому подобається ремонтувати машинки? Так, хлопчикам. Кому подобається носити прикраси? Вірно, дівчаткам. Хто полюбляє прибирати свої іграшки?
Так, і хлопчики, і дівчатка. Хто полюбляє дивитись мультфільми? Вірно, хлопчики і дівчатка. Хто полюбляє заплітати косички? Так, дівчатка. А кому потрібні боксерські рукавички? Вірно, хлопчикам. Молодці, малята, ви вірно все відгадали.
У країні хлопчиків і дівчаток дітки дуже люблять говорити один одному хороші і доброзичливі слова. Но іноді вони і сваряться. Але їх мирить мирилка. Послухайте, яка.
Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько.
Ось такій чудовій країні ми сьогодні, діти, з вами побували. І я сподіваюсь, ви теж будете завжди такими же веселими, дружними та привітними один до одного. І наприкінці заняття я пропоную вам виконати разом всім веселу руханку.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!